Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на міський велосипед словацького бренду Kellys, а саме модель Avery п'ятдесят. Він втілює у собі сучасне і функціональне рішення для ефективної міської їзди. Цей байк поєднує в собі комфорт, стиль і практичність, що робить його ідеальним вибором для міського катання. Його ключовими компонентами виступає регульоване за висотою кермо, амортизаційний підсидельний штир, велосипедне світло, що функціонує від динамо-втулки, і закрита система передач. Існує у розмірах S та M на зріст від ста п'ятдесяти семи до ста сімдесяти дев'яти сантиметрів. Огляди на інші міські велосипеди від всесвітньо відомих брендів ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама зроблена з легкого і міцного алюмінієвого сплаву, що забезпечує їй ідеальне поєднання міцності та легкості, роблячи байк ідеальним для міських умов. Монотрубна конструкція корпусу дає змогу без проблем використовувати велосипед навіть людям з обмеженою рухливістю, адже їм не доведеться перекидати ногу через високу трубу, і вони можуть комфортно стояти на світлофорах. Додаткове обладнання велосипеда містить низку елементів, що підвищують зручність і функціональність у місті. Багажник ззаду дає змогу перевозити особисті речі або покупки, а захист ланцюга збоку захищає вашу штанину від псування внаслідок потрапляння її між ланцюгом і зіркою. Захист також збільшує термін служби самого ланцюга. Підніжка забезпечує зручність під час зупинок і паркування, а дзвінок на кермі допомагає вам позначити себе для інших учасників дорожнього руху в міському трафіку. Жорстка вилка зроблена з високоміцної Hi-ten сталі, гарантує прямолінійну стійкість і точне управління велосипедом. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки сидінню Sealy Royal Gel, а упевнене керування забезпечує сталеве кермо шириною шістсот тридцять міліметрів, яке встановлене на винос довжиною дев'яносто міліметрів, за допомогою якого ви можете змінювати кут нахилу керма на шістдесят градусів. Винос та підсидельний штир є алюмінієвими бренду кей ел ес. Гріпси анатомічні, дуже комфортні, також бренду кей ел ес. Руки не будуть пріти та ковзати при їзді у спекотну погоду. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів розроблені для забезпечення чудової стійкості в міських умовах. Зібрані вони на базі ободів кей ел ес Draft, пістонованих, виконаних з якісних матеріалів, що забезпечують міцність і надійність під час подолання ям і бордюрів. Взуті вони в покришки Michelin Protec зі світловідбиваючою лінією.
Вони оснащені міським протектором з каналами для відведення вологи, що покращує стійкість на мокрій дорозі. Базою коліс виступають технологічні втулки, як от динамо-втулка Shimano Dynamo Nexus сі три тисячі на передньому колесі та Shimano Nexus три на задньому колесі. Кожна втулка гарантує плавне кочення навіть у складних міських умовах. Гальмівна система являє собою надійну комбінацію, що забезпечує відмінне гальмування в міських умовах. Спереду встановлений ободний вібрейк, заднє гальмо ножне, що доповнює систему, пропонуючи інтуїтивне і зручне гальмування. Трансмісія являє собою сучасне і зручне рішення для міської їзди. Її базою служить закрита планетарна система Shimano Nexus на три швидкості, перевагою якої виступає значне зниження необхідності в обслуговуванні. Ба більше, механізм захищений від зовнішніх шкідливих чинників, таких як вода, бруд, а також механічний вплив. Манетки типу RevoShift забезпечують плавне та інтуїтивно зрозуміле керування перемиканням швидкостей, що робить водіння більш комфортним і безпечним. Kellys Avery п'ятдесят – це чудовий міський велосипед, що пропонує максимальну практичність для щоденних поїздок на роботу містом або для паркових прогулянок у вихідні дні. У ньому є все, щоб ви почувалися максимально комфортно в будь-яких ситуаціях, які можуть трапитися в мегаполісі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!